В Івано-Франківську батькам розпочали видавати ідентифікаційні картки дитини. Своєрідний паспорт, де може міститися інформація про дітей, фото, навіть їхні відбитки пальців, ще кілька місяців тому дорослі сприйняли неоднозначно. Автори проекту запевняють, усі зауваження врахували і радять таки заповнити картку. Адже у разі зникнення чада кожна хвилина на вагу золота.
Мар'яні п'ятнадцять років, але вже тричі вона намагалася піти з дому. Каже, її не розуміють батьки.
Я в Дрогомирчанах спала свого хлопця. Його мама дуже до мене добре ставилась, ніж моя мама. Після цього я навіть на маму не говорила.
Останній раз школярка зникла на довгих три тижні. Знайти таких підлітків, як Мар'яна, можна було б набагато швидше, якби мати більше даних про них, кажуть правоохоронці. Адже дуже часто батьки, як не дивно, знають про рідну дитину дуже мало.
Про друзів, про чи користується дитиною, дитина соціальними мережами, чим займається, як проводить час. Особливі прикмети, інколи фотографії навіть немає у батьків.
Не лише про це знати, а й записати у спеціальну книжечку радять батькам працівники міліції. Ідентифікаційну картку дитини створили ще півроку тому. Тоді батьки неоднозначно сприйняли подібний проект, побоюючись, що інформація про дитину може бути використана проти неї. Ініціатори до зауважень дослухались і вчергове заспокоїли.
Цю картку не збирають працівники правоохоронних органів, органів, ця картка для батьків. Змінили назву цієї картки і додали е, певні роз'яснення для батьків, про що, що це за картка.
Деякі дані, як от паролі в соцмережах, автори проекту не включили, батьки проти. А даремно, кажуть правоохоронці, маскуючись під підлітків, їм простіше знайти зниклих дітей. Крім того, у соцмережах підлітки створюють цілі групи на тему «Як втекти з дому».
В групі знаходиться чотирнадцять чоловік, і тут починається. Я не хочу жити, я хочу уйти. Вони один одному розказують, як можна піти, куди можна піти, де можна переховуватися, як піти, щоб їх не знайшли і тому подібне. Все це вони описують на даній сторінці.
Картки кількістю дві тисячі примірників почали роздавати в центрі Івано-Франківська усім охочим батькам. Допомагають у цьому юні міліціонери та пластуни. Батьки, які підходять до інформаційного намету, проект схвалюють.
Якщо чесно сказати, я бачила по телевізорі це. Ну і що заповню, якщо в крайньому випадку пропадуть діти, надіюся, що будуть шукати.
Звичайно ж, краще убезпечити. Безпека, як кажуть, лишньою не буває.
Кількість зниклих дітей щоразу більше. На Прикарпатті з початку року таких було вісімнадцять. Одного хлопця шукають дотепер. За статистикою правоохоронців, тікають підлітки віком від одинадцяти до шістнадцяти років. І в основному це діти із сімей із середнім достатком.